Вітаю, українці, ідіть нахуй, москвороті. Е, Багато хто говорить про мову, і я свій писочок про мову відкрию, бо мова має значення, так що не говоріть. Особливо має значення, коли ти знаходишся не в Україні, а знаходишся за кордоном. Коли сидиш десь там, в кафе сидиш, або прогулюєшся по торговому центру, або ззаді тебе, або перед тобою відкривають рота російською мовою. І ти не в курсі. Реально ти не в курсі, бо за кордоном дуже багато є туристів. Чи ти не знаєш, чи це українець, чи, ти, чи це русня. Бо тому що я як українець не можу ідентифікувати тебе, москворотого, як українця. І я говорю, що ти росіянин, бо тому що мова за кордоном має таке велике значення, що ти просто собі не уявляєш. Коли ти в Україні відкриваєш рота, це зовсім по-іншому. Бо знаєш, що в Україні є багато москворотих долбойобів до сих пір ще, які знають українську мову, але з принципів, що воно є кончене, він не переходить. Я вимагаю від всіх, хто себе називає українцем, відкривати свій рот за кордоном, якщо ти українець, говорити українською, щоб я знав, і мої друзі українці знали, що ти українець, і щоб ми тебе не послали вслід за руським кораблем. Москворотий за кордоном завали їбало і не говори російською. Говори українською, щоб не було у тебе в майбутньому проблем. Я знаю, про що говорю.